При- Прийшла в компанію по- для поліпшення свого здоров'я, е, отримавши дуже суперовий результат по відновленню своєї печінки і завдяки нашому тестуванню і завдяки е, виконуванню повністю всіх рекомендацій і пропиваючи всю програму, яку валеологи назначили, я дуже гарно відновила свою печінку і тим дуже задоволена. І дуже задоволені е, мої і рідні, і навіть знайомі, всі це побачили і е, зацінили. Саме останній результат це е, ну, простуда осіння. Е, Коли е, вже приносиш додому е, продукцію, значить, всі е, домашні так: ти п'єш, бо ти захворіла, нам давай <laughs> профілактику. Е, Звісно, всі, ну, такі, і- і ісландський мох, і апітон, і гриби. Ще був кордіцепс, допили, но вже є, е, купили каваратаки. І е, дуже всім допомогло. І внучка, і е, діти, і чоловік, всі приймаємо.